Привіт, малята! Мене звуть Михайло, і я фермер. Діти, я пропоную пограти у гру «Хто як кричить». Малята, хто так кричить? Вірно, це півник. Діти, а хто тут за сіном кричить? Звісно, це корова. Вона прийшла поїсти смачного сіна. Малята, а хто за бідоном кричить? Так, це котик. Малята, а хто тут кричить? Так, це кінь. А хто й тут кричить? Вірно, це свинка. Малята, а хто тут кричить? Звісно, це коза. Малята, послухайте, хто тут кричить? Так, це качка. Малята, а це хто кричить? Так, це ж собака. Розумнички малята. Діти, які ви молодці, дуже добре знаєте, як кричать тваринки. А мені час йти працювати. До зустрічі, малята!